Процедура відновлення платоспроможності юридичної особи та запобігання його ліквідації юридичним терміном називається санація. Про неї сьогодні і поговоримо. В першу чергу слід зазначити, що згідно положень Кодексу України з процедур банкрутства, санація може бути як судова, так і досудова. Принципова різниця в тому, що при досудовій санації боржник особисто встановлює комунікацію з кредиторами і пропонує їм умови санації. Що ж стосується судової санації, то якщо боржник заходить в процедуру банкрутства за власною заявою про неплатоспроможність або заявою ініціюючого кредитора, кредитори опиняються у так званій пастці, яка змушує їх заявити свої вимоги до боржника в межах судового процесу для подальшого погодження плану санації. Додатковою перевагою судової санації є також те, що домовленість щодо умов санації та подальше виведення підприємства з кризи веде керуючий санацією, який призначається судом разом з відкриттям провадження у справі. По-друге, слід зазначити, що основними етапами санації підприємства є аналіз фінансового стану, тобто детальне вивчення стану підприємства, визначення проблемних місць, що призвели до кризи. Далі розробка плану санації, тобто визначення конкретних заходів для оздоровлення підприємства, реструктуризації боргів, оптимізація витрат, оновлення основних фондів тощо. Наступним етапом є реалізація запланованих заходів, тобто практичне впровадження кроків щодо фінансового оздоровлення згідно з розробленим планом санації. Далі контроль та моніторинг, аналіз ефективності реалізованих заходів, коригування плану санації за потреби для досягнення поставлених цілей. І останнім етапом є підбиття підсумків, тобто оцінка результатів проведеної санації, аналіз досягнення цілей щодо фінансового оздоровлення підприємства. Все це вповноважений робити керуючий санацією, призначений судом за пропозицією одного з учасників процесу. Серед іншого, не менш важливим є й те, що за законом не передбачений чіткий строк, за який боржник має виконати план санації. Саме тому він може бути погоджений за домовленістю з кредиторами в порядку, передбаченому для досудової або судової санації. Підсумовуючи, варто сказати, що санація підприємства – це довготривала і кропітка робота, яка вимагає залучення висококваліфікованих фахівців. Адже потрібно детально проаналізувати причини кризи, розробити ефективну стратегію санації, скоординувати реалізацію усіх запланованих заходів. Якщо вам потрібна консультація з питань санації, або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід в цьому питанні, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть в зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.